Вітаю вас! Продовжуємо огляд літературно-художніх та довідкових видань з фонду Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки у рамках реалізації творчого проєкту «Українська мова – мова української перемоги». Мова є найбагатшим і найміцнішим зв'язком, що поєднує сучасне і минуле в єдине ціле. Збірка статей відомого українського мовознавця, літературознавця, перекладача Івана Ющука «Мова – найбільший скарб» містить відомості про походження, історичний розвиток і структуру сучасної української мови, методику її викладання. Мовознавець акцентує увагу читача на ролі письменників, зокрема внеску Тараса Шевченка в збагаченні та утвердженні рідної мови. У книзі автор пише: «Українська мова не повинна загинути, попри те, що потуги принизити її, відсунути на задній план в Україні і далі не припиняються. По-перше, більшість українців розуміють її вагу в забезпеченні національної незалежності і не схоче нового аншлюсу. По-друге, українська мова високорозвинена, лексика її багата, морфологія напрочуд логічно впорядкована, синтаксис гнучкий. Нею можна виражати все, що підвладне людському розумові, від людських почуттів до найскладніших наукових понять. Наступне видання українського мовознавця, кандидата філологічних наук Ярослава Костянтиновича Радевич-Винницького «Історія української мови. Іноетнічні персоналії», присвячене відомим у Європі та світі мовознавцям, вченим, які не мали українського походження, але в більшості були українцями за духом та переконаннями. У часи гноблення, приниження і заборон української мови вони підтримували її, захищали, аргументовано і професійно доводили її самобутність і самодостатність, усупереч навіюванням, інсинуаціям та звинуваченням. Ярослав Костянтинович пише: «Це були шляхетні особистості з південних і західних слов'ян, німців, євреїв, скандинавів та інших, які в ім'я правди, справедливості, наукової об'єктивності, загальнолюдських цінностей, проукраїнських симпатій вважали за свій обов'язок підтримувати українців у їхньому бажанні та зусиллях жити повноцінним національно-мовним життям».
У книзі спочатку подані основні дані про персоналію: місце і рік народження, дату і місце смерті, далі йде біографія, основні праці та їхня характеристика. Далі в другій частині нарису, що виділено заголовком, показує ставлення того чи іншого вченого до української мови та її носіїв, обґрунтовуючи його внесок у розвиток української мови. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Побачимось у наступних серіях культурно-просвітницького медіапроєкту «Українська мова – мова української перемоги».